Наш Денис пише: церква, я так дуже сильно сумую за вами. Дитинка ще, вже підліток, тринадцять років йому, пише. А потім знову пише, каже, я поклоняюсь разом з вами. От зараз ви поклоняєтесь, і я разом з вами поклоняюсь. І це таке щастя, знаєте, по-перше, що батьки вкладали правильні речі, і дитинка сьогодні розуміє, що таке поклонятися, що таке церква. Тому велика шана батькам, які виховують своїх дітей на підставі Божого Слова. А по-друге, велика подяка недільній школі, нашому служінню. Інколи ви можете не бачити, наскільки ваше служіння, воно велике, стратегічне, необхідне. Але коли потім я бачу, як такі хлопчики, як Денис, пишуть, що я сумую церкву, що він розуміє, що таке церква, і він говорить, я з вами, я поклоняюсь, я молюсь. Таке щастя приходить на серце. І я знову згадую, що інколи ми сіємо зі сльозами, да? І, здається, немає ніякого врожаю, нічого не міняється, нічого не відбувається, але проходить час, проходить час, і ми бачимо, як насіння, яке ми сіяли, воно проростає. І як наші діти, вони входять в покликання. І як наші діти, вони стають сильними в Бозі, вони стають сильними в Господі. Давайте скажемо амінь.